Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. У нас, можна сказати, розгляд обновок, можна сказати, які в мене появилися. Це от такі, от, можна сказати, дрібничка, звичайно. Це дружина, будучи в Києві, мені ну, таки прикупила набір викруток. Скажете, ну навіщо тобі викрутки такі о, з такими грубими жалами? Ну, оскільки я займаюся також ще й не тільки ремонтом телефонів, а там планшетів, ноутбуків, комп'ютерів, і там потрібні більш такі грубші жала, ніж на телефонах, щоб ті, бо там ті, можливо, стесуються, а ці більш такі потужніші. У мене такий колись був набір, у мене ще десь навіть він є. Але дуже важко такого знайти саме от такого наборчику. Вони досить витривалі до роботи. Також стартовий пакет, бо мені таку потрібно як запасний номер телефону, то він потрібний для користування. Так, ось такий. І наступний це два планшети. Планшет Lenovo Tab 2 A10 70 і планшет Walmart чи Walmart. Поправите мене в коментарях. Зараз я вам скажу точно, чи Walmart, чи Walmart. Почекайте. Отже, я тільки що, можна сказати, погуглив по програмі, яка називається «Об'єктив». Ось я знайшов цей планшетик. Бо всі неможливо знати. Це планшет, ігровий планшет, називається Walmart 1G 10,1 дюйма IPS 2 на 16 гігабайти. Це два планшети від мого сусіда Романа. Вітаю тобі, Роман. Ви скажете, ну ж ти ж йому купляв, приходила посилка з Lenovo з планшетом. Так, ну, але він мені от перед тим дав оці два планшети на відновлення. Ось вони такі побиті. Є з такою, можна сказати, думкою, словами, чи можливо щось з них зробити, чи відновити їх. Дивився по Walmart, немає до них взагалі нічого, ніяких дисплеїв, нічого. Хіба що може десь на якихось розборках шукати. Тобто його немає по запчастинах. Дивився по Lenovo планшеті. Хороший планшет, досить хороший планшет. Шостий Android, правда, все. Дисплей, щоб поміняти, на нього модуль поміняти. Бо тут як, ну, дисплей працює, от дивіться. Зараз. От, працює, але він має тріщини, тут не було бокових кнопок, я прийшлося щось видумувати, щоб зробити їх. І поміняти сенсор, немає сенсорів просто-напросто самого скла. Є лише модуль, 1600 гривень. І тому я йому купив такого планшета. Поштою він прийшов, практично ну, не практично, робочий 100% в ідеальному стані планшет, ви бачили в попередньому відео, що Дешевший на пару сотень гривень, ніж ремонт оцього планшету. Тобто це було недоцільно ремонтувати цей. Плюс на цьому я вже тестував його, я його зумів таки запустити, дуже туга батарея. Заряджати треба чуть не півдня. Це при тому, що я швидкісною навіть зарядкою і простою зарядкою всіма пробував. Дуже туга зарядка, Wi-Fi буває деколи підглючує. Ось він мені дав на запчастини ці планшети. І огляд на цей планшет, такого, можна сказати, мінімальний огляд на цей планшет ми побачимо в наступному відео. Ось таке в нас вийшло, можна сказати, коротеньке лайтове відео. Поставте пальчик вверх, коментуйте, пишіть дописи, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.